Ми дослідили нерухомість та автівки суддів Вищого господарського суду України. Місце надвисоких ставок, куди стікаються найгрошовитіші справи. Про те, що для суддів мільйон – це взагалі не гроші, нам розповість Мар'яна Мотрунич.
Вищий господарський суд найгрошовитіший. Тут розглядаються справи щодо майна, великого бізнесу і великих грошей. І суддів на всі ці господарські справи не бракує, їх майже сотня. Зараз спробуємо особисто з ними поспілкуватися. Перед походом у суд ми вивчили декларації суддів і витяги з реєстру нерухомого майна. Тож питання виникли, а судді майже в унісон пояснили, що їхнє майно – це все спадок.
Е, Недвижимость отримав по, наслід... по спадщину, наслідство.
І, безумовно, залишили спадщину.
Отримала ці кошти від своїх батьків.
Тут, розумієте, інколи панує думка, що можна хабар одержати, занести в декларацію і вже все.
Судові справи серйозні, спокуси великі. З-поміж суддів є офіційні мільйонери. Пан Євсіков – один з них. За дві тисячі чотирнадцятий рік його загальна сума сукупного доходу становила майже п'ять з половиною мільйонів гривень.
Звідки вони? Ну, більше п'яти мільйонів, я вам зараз точно не скажу, чотири з чимось там, це від продажу нерухомого майна. Ну і решта це вже сукупний дохід наш з дружиною.
Цегляний будинок майже на триста квадратних метрів з виходом до води, гараж на дві машини і сад. Все це майно належить судді господарського суду Євсікову.
Ні, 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 це не суддя, це молодий такий він.
А вони недавно придбали цей будинок, так?
Да, да, кстати, це недавно придбали, тут вже переїхали вони десь, я не знаю, ну він недавно наш начальник.
Угу. Минулого року виходить, то до цього тут суддя жив.
Ну, я вам точно не скажу, я просто сам недавно роблю.
У дві тисячі четвертому році я придбав ділянку земельну. Єдине, що там було, фундамент. От. Але те, що ви побачили, <laughs> воно ж було все зовсім інше. І ціни були зовсім інші. Земля там не дуже, бо, я ж кажу, колишнє болото, глина, важко там щось зростає.
Втім, продаж цього будинку приніс судді майже п'ять мільйонів гривень.
А будинок проданий, я вам чесно скажу, да, за ціною навіть вищою від незалежної оцінки.
А у вас тільки один будиночок цей був і все, так?
Все.
Більш нічого.
У декларації судді Євсікова зазначено, що в нього є квартира та гараж, а дружина декларанта володіє земельною ділянкою у дев'ятсот квадратних метрів, трьома квартирами та двома гаражами. У минулому році суддя придбав собі ще одну машину – Volkswagen Touareg дві тисячі чотирнадцятого року випуску за мільйон гривень.
Що зараз мільйон гривень? Це двокімнатна, здається, квартира у Києві.
Зрештою, мільйони – невелика справа, це всього лиш вартість квартири чи машини, звичайнісінька господарська буденність суддів. А це суддя Ірина Юріївна Панова, вона теж суддя-мільйонер. За дві тисячі чотирнадцятий рік її загальна сума сукупного доходу становила один мільйон чотириста дванадцять тисяч гривень, з яких заробітна плата всього лиш двісті сімдесят тисяч гривень. А от дарунки, призи і виграші принесли судді Пановій сто тисяч гривень.
Так, зазначила в декларації за дві тисячі чотирнадцятий рік. Це також за договором дарування грошових коштів я отримала ці кошти від своїх батьків.
У власності судді Панової є земельна ділянка та будинок в садовому товаристві «Логовий» під Києвом, приватизована у дві тисячі дванадцятому році. Вам подарували земельну ділянку в Логовому садовому товаристві, правильно?
Да, так, разом з садовим будинком.
В інтернеті ми натрапили на сусідній будиночок судді, який виставили на продаж за двісті двадцять тисяч доларів. Можемо тільки припустити, що будинок судді теж не менш вартісний. Ірина Панова їздить на бі ем ве триста двадцять дві тисячі дванадцятого року випуску та на придбаній торік за п'ятсот шістдесят тисяч гривень Toyota рав чотири. А це суддя Василь Іванович Саранюк. Застали ми його за роботою, він якраз вершив правосуддя. Офіційно суддя Саранюк не належить до мільйонерів, бо задекларував загальну суму сукупного доходу на триста десять тисяч. Проте будинок у судді Саранюка просторий, знаходиться у Петропавлівській Борщагівці. Оскільки з будинку судді ніхто з нами не захотів спілкуватися, ми поцікавилися у сусідів, чи мешкає тут суддя. А скажіть, будь ласка, пан Саранюк, він тут проживає? А суддя? Будинок майже на триста шістдесят квадратних метрів, але Василь Саранюк стверджує, що там йому належить всього-навсього шістдесят дев'ять квадратів. Тут договір дарування.
Да.
Це вам подарували?
Да. Подарували, а потім, ну, це, е, розділили по частинам.
А от там ще велика така територія і ще невеличкий будиночок. Це теж ваш?
Ні, теж інше.
Інший?
Теж інше. То мої сусіди.
Але ж паркан тут, як зрештою і два будинки, збудовані в одному стилі і під охороною. Із супутника не видно відгородженої території. Кого суддя називає сусідами, в цьому випадку не зрозуміло. Угу.
Дівчата, мені п'ятдесят чотири роки. Буде п'ятдесят п'ять років.
От, в мене більше немає будинків, квартир, нічого немає.
Проте у декларації суддя Саранюк зазначив дві земельні ділянки, а у дружини декларанта три чималі земельні ділянки і дві автівки в сім'ї Саранюків – Toyota Avalon дві тисячі шостого року випуску, а також Toyota рав чотири дві тисячі одинадцятого.
Взагалі все з електронно. І, і провіряли податківці, там все нормально.
От бачите, ваш ось.
Якщо які у вас є питання, то ви до, до податкової звертайтесь, добре?
А це декларація судді Вищого господарського суду Олександра Кота. За дві тисячі чотирнадцятий рік загальна сума сукупного доходу скромна – всього чотириста дві тисячі гривень, порівняно з мільйонними доходами дружини. Хто ж вона, Наталія Кузнєцова, пояснив голова Вищого господарського суду України.
Наталія Семенівна є юристом зі світовим ім'ям. І, і вона брала, ну тут я вже певною мірою якось її адвокатом виступаю, але вона, наскільки мені відомо, співпрацювала з фірмою «Салком».
Співпраця призвела до поділу квадратних метрів, як свідчить реєстр нерухомого майна. У дві тисячі дванадцятому році пані Кузнєцова приватизувала майже чотириста п'ятдесят квадратних метрів у центрі столиці. Власність дружини судді – це весь другий поверх будинку номер дванадцять на вулиці Хрещатик. А оця Антіка, це ж її сина, правильно?
Ну да. Ну как, всем ведает она.
Антіка – юридична фірма, її офіс знаходиться у приміщеннях пані Кузнєцової. Керуючий партнер цієї фірми – Олексій Кот, син Наталії Кузнєцової та судді Вищого господарського суду Олександра Кота. До речі, тут також працює племінник Наталії Кузнєцової – Андрій Кузнєцов, він партнер юрфірми. На сайті Антіки нема жодної інформації про Наталю Кузнєцову, але всі її тут добре знають. А ми хотіли поспілкуватися з Наталією Семенівною.
Е, Її зараз немає.
А, добре. Наталія Семенівна? Гаразд.
Вона помічником на місці.
Окей, добре.
Добре?
Добре. А, це її громадської організації. Ми зателефонували, але, на жаль, у відповідь почули тільки гудки. Наталія Кузнєцова очолює громадську організацію Асоціація цивілістів України. Вона – науковець, академік Академії правових наук України, очолює спеціалізовану вчену раду по захисту докторських дисертацій Київського університету імені Шевченка. З дві тисячі дванадцятого року в складі Конституційної асамблеї, а також входить до складу науково-консультативної ради Вищого господарського суду України.
Указом президента України затверджено склад Ради з питань судової реформи у жовтні дві тисячі чотирнадцятого року. До її складу увійшов і Олексій Кот. Також пан Кот трудиться і в Антимонопольному комітеті України. У декларації суддя Олександр Кот зазначив, що у його власності перебуває тільки один гараж на вісімнадцять квадратів та три легкові автомобілі, у дружини один. Проте в Наталі Семенівни, крім машини і нерухомості на Хрещатику, у власності перебувають дві земельні ділянки, квартира і будинок на п'ятсот десять квадратів. Цей маєток за Києвом ми відвідали. Тут ковані ворота, балкони і найголовніше – будинок судді Кота легко розпізнати, бо на даху розміщена фігурка кота. А тут вже інший будиночок, який теж навіть здалеку говорить, хто тут власник. На фасаді будівлі літери, ось велика буква «Д», що означає Дунаєвська, а всередині буквочка «Н», в якій прочитується Наталія, тобто Дунаєвська Наталія, ще одна суддя Вищого господарського суду України. А Дунаєвська тут живе?
Я не знаю, хто це так.
Суддя.
А?
Суддя.
Ну, це, мабуть, суддя. Бува, що приїжджає машина, так я нікого не бачу.
Суддя Дунаєвська вже на пенсії. На роботу ходить, судових справ не веде, але зарплатню і пенсію отримує. Причина в тому, що Верховна Рада досі не звільнила велику кількість суддів за віком. Наталія Георгіївна – одна з них. Сума її сукупного доходу за дві тисячі чотирнадцятий рік – триста сімдесят тисяч гривень. Список її нерухомості не коротенький. У її власності три земельні ділянки, дві квартири, дачний будинок, два гаражі і легковий автомобіль Mitsubishi ел двісті дві тисячі сьомого року випуску.
Та її ж тут немає.
Ну, але це її будинок.
Ні, це не її.
Вона продала його?
Ні, вона не продала.
А просто не живе в ньому?
Вона не живе в ньому.
Будиночок більше двохсот квадратних метрів. Дивимося на технічний опис майна. Тут гараж, баня, надбудова, доріжки і площадки. А цей будиночок ви в дві тисячі десятому приватизували, так?
Я не приватизувала, я його будувала. Земельна ділянка мені подарована, вона складається з двох земельних ділянок.
Рішенням Київської міськради у дві тисячі дев'ятому році за підписом Черновецького було передано громадянці Дунаєвській у приватну власність земельну ділянку для будівництва у Дарницькому районі міста Києва. Запитуємо про це у судді.
Воно потім все скасувалося і там не було. Мені здається, що навіть це взагалі озеро.
Ось суддя Людмила Стратієнко. У декларації за дві тисячі тринадцятий рік вона вказала найпопулярнішу серед суддів автівку Toyota рав чотири дві тисячі восьмого року випуску. А у дві тисячі чотирнадцятому придбала новеньку бі ем ве ікс три за чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Суддя пояснила, звідки в неї такі гроші на покупки.
Все-таки на посаді судді Вищого господарського суду наша зарплата дуже вигідно за останні десять років відрізнялася від зарплати суддів місцевих.
Сукупний дохід судді Стратієнко за дві тисячі чотирнадцятий рік становить майже чотириста вісімдесят тисяч гривень. Значний дохід принесла судді нерухомість. При цьому у власності пані Стратієнко є одна земельна ділянка, житловий будинок та квартира. Будиночок судді ми розшукали за Києвом.
А?
А ви сусід судді, так? Ага. А вона тут часто буває?
Ну, буває. Там виїжджала рано машина?
Перше. Так. Ага, то тут там живуть люди, да?
Ну так, походу живуть. Походу живуть, та бо рано тут машинка. А так обично не видно їх.
Будинок судді на двісті шістдесят квадратів. Право власності пані Стратієнко отримала у дві тисячі одинадцятому році.
Ну і оце все, що я нажила за свої роки під п'ятдесят. Ніяких вкладів, не те, що в Ліхтенштейні, навіть тут немає.
А у судді Світлани Самусенко загальний сукупний дохід за дві тисячі чотирнадцятий рік дорівнює заробітній платі – двісті п'ятдесят тисяч гривень, ні дивідендів, ні подарунків. З нерухомого майна одна квартира на п'ятдесят квадратів, гараж на шістнадцять і одна машина «Сіат Леон» дві тисячі одинадцятого року випуску. Декларантка не вказала членів сім'ї. Однак ми знайшли світлину, опубліковану в інтернеті, де суддя разом із сином-юристом та чоловіком, який працював у Генпрокуратурі, а згодом у банку. А ось будиночок, який перебуває у власності Сергія Самусенка. Але чоловік відмовляється давати будь-які коментарі.
Я, по-перше, не маю до нього відношення через того, що це не мій будинок. От, будинок чоловіка колишнього.
Власник сказав, не той, нема нікого вдома, не запускать, все.
Будинок Самусенка на п'ятсот тринадцять квадратів був куплений ще у дві тисячі восьмому році. Через закритість котеджного містечка оглянути маєток колишнього прокурора, екс-чоловіка судді Вищого господарського суду, так і не вдалося.
Ми звідси можемо знімати все, що завгодно.
Ну, хазяїн сказав, щоб не снимали.
Десь серед цих будиночків і власність Самусенків, проте суддя до того будинку нібито ніякого стосунку не має. А це суддя Іван Миколайович Волік. За дві тисячі тринадцятий рік він задекларував загальну суму сукупного доходу в понад мільйон.
Та я й не був ніколи мільйонером.
Ну ви ж задекларували?
Ну, так задекларував. Недвіжимость отримав по, наслід... по спадщину, наслідство на російській мові. Це оценочна стоїмость квартири, одну і другу. І от по п'ятсот тисяч квартира. А що зараз п'ятсот тисяч гривень які?
За дві тисячі чотирнадцятий рік суддя задекларував п'ять квартир.
Та які квартири? А що я за шістдесят років должен бути бідним, чи як ви думаєте? Які п'ять квартир?
Є п'ять квартир.
Ну, одна квартира, е, малосімейка, сімнадцять квадратів, жила площадь. Друга е, спільна, там, одна четверта частина квартири.
А квартира на сто сім квадратних метрів.
Ну, це за, за кордоном. Я ту квартиру й не бачив.
За кордоном.
<laughs> В іншій державі. А чи я вам буду <laughs> говорити?
Квартира ця знаходиться у Севастополі.
Ну, а для чого? Відпочивати. Не купляв тільки.
І справді, квартиру суддя отримав у подарунок. Можливо, і так. Робота у Вищому господарському суді приносить комусь спадщину на мільйони, комусь дарунки, а комусь просто скромну заробітну плату. Втім, правосуддя знає собі ціну.